Будували та доводили до тями цю красуню школу майже 10 років. Причому кожен крок, що наближав до завершення цієї будови, починався з традиційного категоричного «нема». Нема проекту, нема грошей, нема будматеріалів, нема будівельників, нема обладнання, нема вчителів. Одне слово, історія появи цієї школи може слугувати посібником для всіх поколінь і всіх народів. Попри все, школа врешті-решт відкрилась і працює вже рік. Скільки сил та енергії знадобилось ще й після офіційного відкриття навчального закладу, знають тільки її мешканці, каже директор школи Ельвіра Нечипорук.
Наскільки нам було і весело, і складно, і комфортно, і наскільки ми переживали в цей перший рік, звичайно, словами це передати неможливо, знаємо про це лише ми. Але все-таки після цього першого року роботи в школі є задоволення своєю працею. Ми задоволені тим, що приймали участь абсолютно у всіх міських конкурсах, змаганнях, олімпіадах.
Участь у міських предметних олімпіадах принесла призові місця учням школи, а участь у ярмарку фахових сподівань – визнання педагогам.
Нещодавно, 25 жовтня, у нас відбувся на базі нашого навчального закладу всеукраїнський науково-практичний семінар з впровадження інноваційних технологій в початковій школі, де заслужив саму високу оцінку. Тому я думаю, що старт у нас пройшов так, як потрібно. Далі ми будемо намагатися зробити все для того, щоб наша школа боролася за звання стати школою майбутнього.
Педагогічний колектив школи – це 31 вчитель. Анатолій Тарапата – один з них. Він викладач малювання та праці. Єдиний чоловік у жіночому колективі. Носить козацькі вуса. Каже, їх росту зобов'язаний сметані.
Сметаною мащу. Працюється добре. Приходиться допомагати жінкам, а вони допомагають мені.
Нині в школі навчається 336 учнів. Від проєктної потужності вона заповнена на 87%. Святкували шкільне свято по-родинному, влаштували концерт художньої самодіяльності, танцювали, співали та пригадували минулий навчальний рік. Від управління освіти іменинниця отримала книгу «Гетьмани України» з підписом «Будьте гідними пращурів». Аби збагатити тамтешню бібліотеку, з моменту отримання подарунку у школі стартувала акція «Подаруй школі книгу».